Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо випікати рогалики на тісті з майонезом. На перший погляд незвично, але смак виходить фантастичний. Ходімо і зробимо це разом. Для опари необхідно взяти свіжі дріжджі, цукор та молоко. Тісто складатиметься з борошна, вершкового маргарину, майонезу та сметани. В якості начинки я буду використовувати сливове варення та варену згущенку. Потім в кінці ми рогалики будемо змащувати яйцем та обмакувати в цукор. Для початку приготуємо опару. Необхідно змішати дріжджі, цукор та молоко і зачекати, поки дріжджі підіймуться шапочкою. Починаємо замішування тіста. Ось дріжджі у нас підійшли такою гарною шапочкою. Ми їх виливаємо в більшу ємність і додаємо сюди м'який маргарин, сметану і майонез. Все змішуємо, потім додаємо борошно. Борошно додаємо невеликими частинами та слідкуємо за тим, щоб тісто вийшло м'яке. Ось таке тісто вийшло. Бачите, воно м'яке, такої консистенції, і здається, що ніби трішки липне до рук, але так має бути. Далі це тісто ділите на 4 рівні частини. Беремо одну частину тіста та розкатуємо його від центру до країв, перевертати не будемо. Тепер необхідно поділити коржик на 4 частини, а потім кожну з них ще навпіл, щоб вийшло 8 рівних частин. Викладаємо начинку та формуємо рогалики. Акуратно, починаючи з широкого краю, закручуємо начинку в тісто.
Беремо рогалик, верхню його частину обмакуємо в яйце збите, а потім в цукор та викладаємо на деко. Відправляйте випікатися в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 15 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Коли рогалики підрум'яняться, значить вони готові. Рогалик в оригіналі рогалах дослівно означає маленький завиток. Це одне з найбільш улюблених тістечок євреїв ашкеназі, які, як відомо, в основному проживали на території сучасної Німеччини і Австрії. Починаючи з 13 століття, завдяки прокламації польського короля щодо переслідувань євреїв, вони покинули Південну і Південно-Західну Європу і переселились в Центральну і Східну Європу. Ось вони і розповсюдили завивані тістечка в вигляді півмісяця з різноманітними начинками, які сьогодні нам дуже до смаку. Такі красені пухкенькі вийшли, дуже легкі та повітряні. Зараз покажу їх всередині. Як бачите, начинки достатньо, всередині рогалики м'які, а зовні хрустка цукрова скоринка. Смачні! Дуже. Спробуйте приготувати такі рогалики і пригостити своїх близьких і знайомих. Вони будуть в захваті. Друзі, я бажаю вам вдалої випічки і до нових зустрічей!